З 23 червня 2023 року в Україні запрацює Єдиний реєстр зброї. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім про єдиний реєстр зброї, які він має переваги, для чого він созданий та який порядок подачі документів на отримання дозволу на зброю. В Україні на кінець 2021 року було зареєстровано більше 700 тисяч власників зброї. Давайте розберемо, чого створений єдиний реєстр зброї. Даний реєстр направлений на те, щоб автоматизувати облік зброї і зробити процес отримання дозволів зручним і доступним для громадян. Українці зможуть отримати послугу, не виходячи з дому, без відвідування органів Нацполіції, шляхом подачі документів через єдине вікно громадянина або в магазині з продажу зброї. Також можна звести до мінімуму кількість документів, які заявники будуть подавати для отримання дозволів на зброю. Це зменшить кількість паперових документів і мінімізує бюрократичні процеси та зменшить корупційні ризики. Громадяни зможуть легко отримати інформацію про свою зареєстровану зброю. Також завдяки диджиталізації послуг у сфері обігу зброї процедура отримання дозволів буде спрощена. Буде проводитися ідентифікація зброї або основної частини зброї, яка має ідентифікаційні номери, боєприпасів до них та вибухових матеріалів. Буде забезпечення з боку держави ефективний контроль з обігу зброї, боєприпасів до неї та поводження з вибуховими матеріалами. Також це дозволить автоматизувати облік процесів обігу зброї, покращить контроль за дотриманням порядку виготовлення, придбання, обліку, зберігання, охорони та використання зброї, в тому числі на об'єктах дозвільної системи. Буде здійснено посилення громадського порядку шляхом удосконалення механізму анулювання дозволів на зброю в разі її протиправного використання. Також це дозволить змінити форму дозволу з паперового на електронний, з можливістю його відображення в майбутньому, наприклад, в застосунку «Дія». Для подачі документів для отримання дозволу на зброю через єдине вікно громадянина необхідно буде зайти на портал «Єдине вікно громадянина», авторизуватися, оформити заявку, прикріпити пакет необхідних документів, додати скан копії, завірити копію електронним підписом і надіслати заявку. Якщо ж ви подаєте документи для отримання дозволу на зброю в магазині, то вам необхідно особисто звернутися до магазину, надати пакет необхідних документів і після цього буде опрацьована ваша заява. При цьому хочу нагадати, що в Україні досі так і не прийнято жодного закону про зброю. Так, наприклад, законопроєкт про право на цивільну вогнепальну зброю, який було ще зареєстровано в червні 2021 року, лежав там аж до 23 лютого 2022 року. Після чого його було буквально за один прийнято за основу, але після цього він так досі і лежить в Верховній Раді. Тобто майже за півтора роки військового стану депутати так і не спромоглися ухвалити даний закон. А цей закон би дозволив в тому числі легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї для населення. І це при тому, що, нагадаю, на початку військової агресії добровольцям видавали тисячі автоматів Калашникова та іншої зброї для відсічі військової агресії Російської Федерації. І навіть для цього було прийнято Верховною Радою відповідний закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Згідно даного закону, Цивільним особам дозволяється отримати вогнепальну зброю, а також застосовувати її на рівні з військовослужбовцями у відповідному законом порядку. Але чому так досі і не прийнято закон про зброю, хоч депутати ухвалюють купу інших, як на мене, в військовий час не досить важливих законів, незрозуміло. Якщо у вас виникли інші питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або звернутися до мене за контактами, які зазначені на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на які я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!